Давайте ще раз підтримаємо артистів оплесками. Вони дуже хвилюються, і ваша підтримка буде для них дуже важливою. Отож, на сцені зразковий аматорський колектив «Хор дівчат».
Рідна земля, Україно, матінко моя, до тебе лину я. Вишні сади і тихий плин Дніпровської води, колиска кобзаря. Рідна земля, любов моя остання, світла зоря, земля моя Україна. Бачиш серед хмар, наче Божий дар, голуб легко прилітає. Рідна наче птах, до Європи шлях Україна прокладає. Рідна земля, Україно, матінко моя, до тебе лину я. Вишні сади і тихий плин Дніпровської води, колиска кобзаря. Рідна земля, любов моя остання, світла зоря, земля моя Україна. Вишні навесні, в білому вбранні, зацвіли так гарно, пишно, Скільки б не йти, в світі не знайти рідної землі милішу. Рідна земля, Україно, матінко моя, до тебе лину я. Вишні сади і тихий млин Дніпровської води, колиска кобзаря, рідна земля, любов моя остання, світла зоря, земля моя Україна.
Давайте підтримаємо аплодисментами зразково-аматорський колектив «Хор дівчат». І наступна композиція має назву «Океан».
Я за камеру стану, а ви вот тут можете стати. Под об'єктивом не стойте, будь ласка. Я ж для дітей знімаю, не для себе ж.
Piove sull'oceano, piove sull'oceano, piove sulla mia identità. Lampi sull'oceano, lampi sull'oceano, spargi di luminosità. Forse in America, metti del Pacifico, scoprono le sua immensità. Il mani stringono sogni lontanissimi, più pensiero cuore da te. Tremo, tremo, sento profondi scuri abissi. E per l'amore che ti do, per l'amore che non sai, che mi fai naufragare. E per l'amore che do, per l'amore che vorrei, per questo dolore.
Ваші оплески. Ось так звучав «Океан» у виконанні зразкового аматорського колективу «Хор дівчат». Керівник Тетяна Кучер, концертмейстер Марія Павленко. Давайте підтримаємо дівчат оплесками за їх прекрасне виконання.